Пане Володимир, ще одним напрямком діяльності вашого підприємства є вивіз побутового сміття. Розкажіть про це трохи детальніше. Які складнощі та проблеми з вашої точки зору є основними у цьому напрямку і як ви їх вирішуєте?
Вивезення сміття проходить у нас п'ять днів в неділю, якщо понеділок, з понеділка по п'ятницю, в п'ятницю інтенсивне вивезення, і далі з понеділка вже теж почнемо вивозити. Ну, бувають деякі дні, що в вихідні масово у нас бачки сміттєві заповнюються. Але заповнюються, на жаль, не мешканцями багатоквартирних будинків. Проблема в частині вивезення сміття стосується в тому, що у нас Власівка, як ви розумієте, має високоетажні забудови, та вони граничать з будинками індивідуального, індивідуальних построєк. Раніше з території, так сказати, приватного сектора вивозилося сміття за рахунок селищної ради. Селищна рада зараз не існує, такої послуги зараз не надається. І тому більшість, особливо ті, хто рядом, там, в районі будинку молодіжі шістнадцять, в районі гаражів, де Лівобережна вулиця у нас, Східна, один В, один Б, от, сміттєві баки заповнюються вщент. І приїжджають дуже багато жителів приватного сектору. Тобто вони, люди ці сміття везуть, за це сміття не платять, а виходить, оплачується мешканцям багатоповерхових будинків, і нам ідуть збитки від того, що вони понаднормово завалюють сміттям баки. Нами запропоновано зараз ті мешканці, які добросовісні, добропорядні власівчани, у нас є така послуга, у нас можна придбати мішок за там невелика вартістю, і вартість мішка цього входить вивезення сміття. І тоді у нас чітко відпрацьований механізм. Ми, коли ми вивозимо, по телефону ми сповіщаємо кожного мешканця, той, хто придбав у нас мішок від сміття, допустимо, там, ми в четвер вивозимо, в середу йде дзвінок. В четвер, шановні, будьте так добрі, виставте мішок зі сміттям на дорогу. Ми приїжджаємо, збираємо. Але, на жаль, на жаль, можна подивитися, хто виходив за дамбу в нас туди, завалено сміттям десь в пояс. І також завалюються, завалюються наші баки. Тобто це є основною причиною. Також є причина, з якою ми зараз починаємо серйозно боротися, це Несплата за сміття маленьких приватних підприємців, такі там кіоски, різні магазинчики, які в добровільному порядку не хочуть, відмовляються заключати договори, виносячи при цьому великі об'єми сміття. Вони заключають договори, а користуються послугою з вивезення. Ну, на, на даний час вже йдуть, зараз будемо працювати, я думаю, жорстко. От уже з допомогою інспекції з благоустрою, через міську раду, і будемо примушувати їх примусово заключати договори, сплачувати за вивезення сміття.
Пане Володимир, завдяки вашій професійній діяльності вам досить часто доводиться вирішувати питання стосовно енергетики. Усі ми розуміємо, що в зимовий період досить багато людей будуть використовувати допоміжні опалювальні електроприлади. Чи можете ви розказати, будь ласка, як масове підключення цих приладів повпливає на загальну електромережу?
Ну, питання дуже обширне. Ну, що б я хотів сказати? Да, дійсно, ми в свій час ми займалися всіми проблемами селища, електропостачання в тому числі, але вже та досить довгий час ми цим не займаємося. От. Що мог би сказати, що ну, ви всі ж переживали зими прошлого року, позапрошлого, коли були так називаємо віялові відключення. Вони включали в себе відключення, планові відключення, були там різні групи, черги відключення та аварійні відключення. Ну, ви розумієте, що планове відключення – це так, вказано, що з такий-то по такий-то час, там якийсь певний час будинку буде відключено. Ця включається, інша половина відключається. Це було в прошлому році. Але е, ці відключення, оскільки у нас котельня знаходиться в самій кінцевій точці е, по відношенню до е, Г П П, е, ці відключення були е, дуже тяжко переносились е, на роботі котельні. А скільки зараз ми оформили документи, вирішили все, є такий показник, як критична інфраструктура. Тобто зараз на даний час Власівські мережі віднесено до об'єктів критичної інфраструктури і згідно діючого законодавства енергетикам, електрикам заборонено відключати об'єкти критичної інфраструктури від мереж електропостачання. Що зроблено? Це я надаю інформацію неофіційну, тому що інформацію офіційну по цим питанням ви могли отримати в Полтаві обленерго більше, тому що вони мережами займаються. А я з того, що ну, по долгу своєї роботи я інформую вас. На даний час, щоб залишити котельню, працювати в самих негативних режимах, тобто при режимі планових відключень чи аварійних відключень, на Власівці зараз черги будуть відсутні. Буде відключатися вся Власівка, щоб не було там комусь обідно, хто вважає, то більше, то менше світу, там був, то не було, котельня відключається, тепло пропадає і починаються ці качелі. В даному періоді і в наступному періоді роботи, я думаю, буде так, що наступає аварійний режим роботи, тобто падає частота в електромережі, наступає період відключення. Тухне вся Власівка. Потухло, нема ні в кого світла. Всі сидять мовчки, нікому тепер уже ніхто не виглядав, що сусіда є, що вже немає. Але при цьому котельня остається працювати. Зараз всіх споживачів електроенергії Полтаваобленерго перенесло на, один, на одну лінію живлення, а на котельню залишила одну чисту лінію, по якій підключена буде котельня. Так що я надіюсь, що навіть в той час, коли в квартирах буде темно, також вода повинна бути, тому що водограй теж, наскільки розумію, віднесений до критичної інфраструктури. І вода повинна бути, тепло, а світло може бути деякий час відсутнє. От. І тому я надіюсь, що відпаде, якщо в квартирах буде тепло, автоматично відпадатиме проблема з електрообогрівачами. Навіть в той час, якщо б, може, будуть якісь перебої в теплопостачанні, я б радив би людям не дуже зловживати включанням різного типу електронагрівачів. Тому що, що таке дефіцит? Ну, всі повинні розуміти, я думаю, ну, більшість населення розуміє, що е, під час е, включення, все, допустимо, ситуацію, да, вся Власівка відключилася від мереж теплопостачання, може котельня стала, і десь, може, температура в приміщенні там впала на, на градус, два. І всі починають включати обогрівачі. Ну, може залишитися тим, закінчитися тим, що як найгірше, що може відключатися повністю лінія, яка запитана з Г П П, яка знаходиться у нас на так називаємо промплощадці.
Або можуть е, горіти запобіжники в будинках, можуть вибивати автомати від перегрузу, може горіти проводка, що буде тягнути за собою такі негативні явища.
Угу.
Тому б я вам радив, лучше людям трошки пересидіть, трошки пересидіть. Я думаю, що не буде таких різких і довготривалих е, переривів. А пересидіть, почекати якихось там, може, годину, дві, три, п'ять, ну не, не більше. І не включати ці обігрівачі. Це буде легше для енергосистеми в цілому. Система більш швидше війде в нормальний свій стан робочий. І також буде менше навантаження на внутрібудинкові мережі та на підстанції, які існують на селищі Власівка.
Володимир Володимирович, давайте ще раз акцентуємо увагу для наших глядачів стосовно відключення світла у нашому селищі.
Ну, я пояснював, давайте ще раз поясню. Скажімо, планові відключення вони будуть, і графіки цих планових відключень будуть. Але це відключення не ті відключення, які були на протязі прошлого та позапрошлого року. Такого, як в прошлому, позапрошлому, то що пів Власівки включається, пів Власівки відключено. Потім одна виключається, друга включається. Черга міняється. Перша, друга, там години були розписані. Зараз плановість буде определятися в тому, що є якась потужність, певна потужність, яка виділена на селище Власівка. І ця плановість буде виглядати таким образом, що буде якась дана з диспетчерського пункту енергосистеми відключити якусь потужність. І де відключення? І відключається Власівка не частинами, а вона буде відключатися вся.
Угу.
Тобто всі будинки, я зараз скажу тільки про багатоповерхові будинки. І вся Власівка, всі багатоповерхові будинки будуть обесточені, тобто світла не буде. Що стосується, що стосується, я зараз ще доповню, мабуть, що стосується мешканців нашого приватного сектору, то там вони, не знаю, як в цьому році буде, в прошлих роках вони були в привілейованому стані, тому що тут е, виходить так, що на селищі Власівка є два постачальника електроенергії. Це є Полтаваобленерго, яка е, займає територію багатоповерхових будинків, от, та е, Кіровоградобленерго, яка більше свою діяльність веде на території приватного сектору.
От, тобто тут нас відключає Полтаваобленерго, а там Кіровоград. Тобто Кіровоград е, поки, ну, не знаю, не буду пояснювати це, хай пояснить вже е, Кіровоградобленерго. Ну, за певною домовленістю відключень е, на селі ті роки не було. Я так думаю, що може і в цьому році не буде. Хоча це не зовсім може бути правда.
Відомо.
А е, мешканці багатоповерхових будинків, багатоповерхових будинків будуть відключатися всі одночасно. Тобто це буде планове відключення. Ну, а аварійне це е, вже нас ніхто не буде попереджати.
Пане Володимире, ви вже відповіли на досить багато важливих запитань, але я пропоную перейти до найскладніших та, можливо, найболючіших тем нашого інтерв'ю. Ви згодні?